Аграрний фонд розпочинає проведення державних заставних закупівель зерна, що передбачають кредитування сільгоспвиробників на пільгових умовах. Відповідно до постанови уряду, аграрії отримують кредити під шість і вісім відсотків річних під заставу зерна. Об'єктами застави можуть бути такі сільськогосподарські культури, як пшениця, жито, кукурудза, ячмінь, гречка, горох, просо та овес. Для отримання бюджетної позики сільгоспвиробник має подати заявку та інші необхідні документи. Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович повідомив, цитую, «Якщо всі документи відповідають нормам і Аграрний фонд приймає рішення про надання бюджетної позики, сільгосптоваровиробник протягом п'яти днів забезпечує доставку зерна на сертифікований зерновий склад та оформлює подвійне складське свідоцтво. Оплативши до першого квітня дві тисячі тринадцятого року суму бюджетної позики та відсотки, виробник отримає від Аграрного фонду подвійне складське свідоцтво, а зерно звільняється з-під режиму застави. У випадку порушення строків, визначених договором, зерно переходить у власність держави». Кінець цитати.